Я вибачаюсь, я не місцева, я з Києва. Ви не знаєте, що це за будівля така цікава?
Не знаю.
Пам'ятник той дівчині. Знаєте?
Не знаю.
Вибачте. Я вибачаюся, а ви місцеві, ви зі Львова, да?
Ну, так.
Ой, ви не знаєте, що це за будівля? Я просто тут перший раз.
Ну, написано, що це музей виставковий був.
Більше жодної інформації якоїсь такої, знаєте, більш об'ємної.
Та, напевно, і не буде вже, подивіться, в якому воно стані.
Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма. І мої вуличні манери не форма. Нерви натягуються, ніби тятива. Питання є, питань нема. І взагалі тебе ніхто тут не тримав. Не винна, що почала сіпатись брова, бо спроби вплинути на мене — це провал. Питання є.